Ставити маленькі кирпичики, щоб пів військовий Володимир Буднік до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну працював заступником начальника управління міського господарства Мукачівської міськради у березні 2022-го Чоловік долучився до Збройних сил України. Прийшовши на роботу 1 березня, зрозумів, що в тих питаннях, які я є. Спеціалісти, яким ми займаємося, це земельна сфера, це архітектура, це є комунальна власність, реєстри не працюють. Розуміючи, що війна це не просто якась військова операція або ще щось, я зрозумів, що має бути на фронті України. Я не військовослужбовець, але вирішив зробити все від себе можливе, свої якісь навики. Для того, щоб можна було долучитися до Збройних сил України, для того, щоб захищати нинку Україну. Чоловік каже про своє рішення долучитися до Збройних сил України розповів лише дружині. Уже тиждень я вже був в Збройних сил України, і дружина і тесть змушували мене, щоб я позвонив батькам проінформував про те, що я, я знаходжуся в Збройних силах України. Я написав СМС братові. Він вже поспілкувався вже з батьками, і потім вже батьки дізналися, що я знаходжуся в Збройних силах України. А з батьками зустрівся вже безпосередньо в Черкаській області, там, де формувалася наша бригада. Вони приїхали, якраз була можливість зустрітися, поспілкуватися, і таким чином батьки дізналися. За словами Володимира, він упродовж року захищав Україну від ворога на різних напрямках. Це був рік в зоні бойових дій: це є Северодонецьк, Лисичанськ. Це під Лисичанськом ми стояли за Лисичанським НПЗ місяць. Потім була у нас ротація, був трошки відпочинок. А потім ми потрапили в район Адівський, біля Донецького аеропорту ми стояли. За цей рік ми навчилися багато чого у військовій справі. Там, де я служу, є різні зводи, які виконують різні завдання, і кожне завдання є специфічним. Тобто цей рік сьогодні дав можливість мені знайти друзів, тих побратимів, з якими ми розуміємося один одного нормального. Це є ті товариші, які впевнені в тому, що вони тебе захистять. Про своїх побратимів чоловік розповідає. Це люди в більшості випадків добровольці, які в перші дні війни пішли до найближчого військомату і пішли в Збройні Сили України. Є хлопці, які приїхали із-за кордону. Хлопці є різні. Я є офісний працівник, який до цього часу взагалі Збройних сил України не служив. Хлопці, які будівельники, які є дальнобойщики, тобто це є різна сфера людей, які сьогодні зібралися для однієї мети, для захисту власної держави. Найважче, найважче це, коли твого побратима немає. І ти нічого симво зробити не можеш. Пішов захищати не просто державу, а маму. Так Володимир Буднік пояснює причину долучитися до Збройних сил України. Україна це не просто держава. Україна це є мама. Ти розумієш, переосмірлюєш багато речей в своєму житті. Коли закінчиться війна, я переконаний на тому, що багато людей, які повернуться в цивільне життя, їхнє життя абсолютно буде іншим. Тих людей, які ми зараз служимо. В одній в одному зводі в роті це ті хлопці, які е, розуміють, чого вони туди пішли.